А чи взагалі от існує якась формула вірусного контенту, що обов'язково в тебе має бути така музика, таке кошеня, чи такий якийсь звук, і от з високою ймовірністю це відео залетить?
Ну, звуки кошеня, звісно, це не формула, але формула є. Її використовують всі у кінематографі, наприклад. <clears throat> Тобто в тебе повинен бути цікавий хук, тобто початок. Перші, якщо ти робиш великий хронометраж від 10 хвилин, то я б сказав перші 30 секунд. Якщо ти робиш короткі відео, Shorts, тікток, Reels, там перші 3 секунди. Тобто чим коротше твій контент, тим коротший буде хук, оцей початок. Тобто дуже цікаво потрібно робити початок. А потім йде середина контенту. Вона повинна бути така, щоб глядачу постійно було цікаво. От якщо ти дивишся якийсь серіал чи фільм, там завжди йде зав'язка, і потім у самому кінці там навіть не розв'язка, а зацікавлення на інший сюжет. Розумієш? Отак це працює. І так треба робити і в своєму контенті. Спершу це виглядає дуже просто, ну реально. Ну це ось і вона і є така формула. <clears throat> Але складність в тому, що дуже багато зараз інфошуму, дуже багато цих заголовків, дуже багато тем, дуже багато всього, і тобі потрібно виділитись. Тому я кажу завжди так, що якщо ти хочеш реально зробити, ну, вірусне відео, тобі потрібно звертатися до людини, яка в твоїй ніші вже так зробила. І тому тобі буде набагато простіше, реально. Навіть я би сказав, що логічніше просто заплатити один раз, зрозуміти, як це працює, подивитися, як працюють люди в цій ніші, і потім вже самому туди залітати.
Я пам'ятаю, коли ми з тобою сиділи у Львові, я на ноутбуці тобі показував свій власний канал, і ти мені відразу почав так показувати, що, от, наприклад, ми спочатку, коли робили там такого формату підкасти, ми завжди залишали там всім привіт, мене звати так-то, так-то, ми будемо сьогодні говорити про те, про те. І ти мені прямо на графіку показав, як аудиторія там на 80-90% прямо впадає. І для мене це було насправді дуже великим відкриттям, тому що в соцмережах типу тіктоку, інстаграму я розумів, що там відразу з першої секунди має йти хук, а що в Ютубі має бути так само, для мене це було новиною. Скажи, будь ласка, от як навчитися утримувати увагу людини, тому що, наприклад, ми використали хук, ми сказали щось цікаве на спочатку, і якщо цей ролик 10 хвилин плюс, як от утримувати цю увагу, щоб люди не закривали, не виходили, тобто, можливо, є якісь підказки?
Тут багато дуже всього, насправді є дуже багато інструментів. Наприклад, робити, <clears throat> якщо в тебе статичний кадр, ось як ми зараз з тобою спілкуємося, ти можеш просто зумити його, потім зумити назад, потім робити якісь біроли.
Угу.
Біроли – це коли ти зняв щось, що стосується цього відео. Наприклад, якщо ти говориш про те, як готуєш щось, просто говориш, а тут ти показуєш, що ти це готуєш.
Так.
Тобто людина вже дивиться не тільки на твою голову, а ще й на те, як ти щось, ну, робиш.
Угу. Тобто, а рол виходить це, коли, наприклад, зараз от ми з тобою спілкуємося, да, і Люди бачать нас, це A-roll виходить, а B-roll – це, наприклад, якби було в цей момент показано, як ти монтуєш відео.
Так. Так.
Да?
Так. Або якщо я, наприклад, кажу, що я заробляю там щось, я можу показати, як я там статистику свою чи ще щось, розумієш?
Угу. Скріншоти якісь там.
Так, ну просто робити отакі кадри, щоб глядачу було цікавіше дивитися.
Угу.
А ще, ну, взагалі, як ти можеш розповідати історії, це теж дуже важливо. Якщо ти реально можеш зацікавити глядача, і якщо ти не видаєш все одразу, а ну, поступово, крок за кроком розкриваєш тему, то тоді тебе будуть дивитися з більшою ймовірністю. А також дуже багато блогерів використовують, наприклад, Містер Біст, це найпопулярніший блогер в світі. <clears throat> Коли він робить свою рекламну паузу, в нього вона не виглядає як суто реклама.
Так.
Він, коли він ну, робить цю рекламу, він ще показує, ну, цікаві кадри з самого відео. І людина, ну, вона не може це, ну, перемотати, тому що їй цікаво, їй тупо цікаво.
Перемотати, ти втратиш, да.
А також є такі мікронюанси, як, наприклад, jump-cut и. Це коли ти робиш, наприклад, відеофрагмент, а потім йде аудіо, але, ну, відео ще не закінчилося. Або навпаки, коли йде аудіо, а вже почалося відео. Ну, це трохи складно пояснити, але це такий трюк, який дозволяє людині, ну, не переключатися, розумієш?
Угу.
І таких насправді нюансів дуже багато, але, ну, одразу зрозуміти всі ці нюанси неможливо. І тому, коли ти робиш своє відео на ютуб, наприклад, а навіть зараз вже і в інстаграм скоро така статистика буде, коли ти зробив відео, і ти можеш подивитися оцей графік, де людина вже припинила дивитися. І якщо людина припинила дивитися на якійсь фразі, десь всередині сюжету, або в кінці сюжету, або спочатку сюжету, ти можеш розуміти, що ти щось зробив не так. Тільки аналізуючи контент, ти можеш розуміти, що ти щось зробив не так. І Інстаграм зараз впроваджує таку саму функцію, як є в Ютубі. І це дуже круто, тому що ти зможеш це розуміти.
Тобто виходить, я для наших глядачів, можливо, так більш це, тобто виходить, що ютуб зараз дозволяє тобі зайти, подивитися, ти можеш відкрити свій ролик і прямо побачити на графіку утримання, прямо побачити, в які моменти після, там, наприклад, ти почав рекламу свою говорити, чи ти почав там щось нецікаву історію, і ти прям бачиш, як люди відвалюються. Тобто ти просто можеш тупо аналізувати контент, його якість і кожен раз робити щось краще, краще і краще.
Так, і я б навіть сказав, що це такий ультимативний показник. Ось, наприклад, якщо там якісь, я не знаю, дівчини міряються там духами, показують, а в мене такі духи є, а в мене такі духи є, то ми, ну, в Ютубі міряємось саме цією статистикою, а у мене утримання 51%, а у мене там 55%, тому що чим воно вище, тим ти крутіший як блогер.
Угу.
Так. Друзі, ну а якщо ви хочете більш професійно навчитися створювати контент і поширювати його в соцмережах, робити так, щоб ваші відео дивилися якомога більше людей, щоб вони тримали увагу і ви могли органічно набирати перегляди підписників, і це призводило до тої монетизації, яка нам всім необхідна, то я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Автор», і деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео. Якщо ми вже трошки зачепили таку більш технічну сторону, але я думаю, що якимось людям все одно це буде дуже цікаво. Я чув, що дуже важлива історія – це прев'ю. Це називається thumbnails на мові ютубу, але по-простому це така наша обкладинка, яку ми можемо зараз в будь-яку соцмережу завантажити. Скажи, будь ласка, наскільки вона важлива і можливо, є якісь підказки, як правильно її робити трошки, хоча б на початку.
Угу. Ну так, є, звісно, це дуже важливо, тому що якщо ти не продаєш свій контент, а це саме продажа свого контенту, знову ж таки, звернемося до парфумів, так? Він може дуже гарно пахнути, але якщо він виглядає не дуже, то ти його не будеш навіть торкатися його, не будеш нюхати.
Угу.
Так само і з обкладинкою. Якщо вона чіпляє твою увагу, ти на неї клікаєш. Пам'ятаєш, я тобі казав про покази, що ютуб кожному дає покази.
Так.
Ось він дав тобі 1000 показів. Якщо на твоє відео ніхто не клікнув, ютуб дає тобі 500 показів. Ніхто не клікнув, дає 200 показів. І менше, менше, менше. Тому, якщо в тебе навіть одразу відео не зайшло, ти можеш замінити потім ту обкладинку. Якщо казати про якісь кроки, як її, ну, потрібно робити, я би сказав, що тут, знову ж таки, дуже залежить від ніші, тому що десь ти можеш показати емоцію, це працює. Десь ти можеш показати якесь порівняння, наприклад, там дуже велика людина, дуже маленька людина, і ти кажеш там гігант з Великобританії, наприклад, і людина така: о, прикольно, що це за гігант.
Угу.
І навіть якщо в житті він не виглядає таким здоровезним, але ти показав це на прев'ю таким, то людина буде вже більш зацікавлена. Ще дуже працює мінімалізм на прев'ю. Тобто увага глядача, вона розподіляється так. Людина спочатку дивиться в ліву нижню частину екрану, потім вона дивиться в ліву верхню частину екрану, потім на середину, потім в праву нижню, а потім вже в праву верхню. Ну так воно працює. І якщо на твоїй обкладинці мінімум деталів, ну, на які людина звертає увагу, то ти з більшою імовірністю її зачепиш. Тому якщо в тебе є якийсь важливий елемент, дуже круто показати тільки його на якомусь однорідному фоні. Не треба робити дуже багато всього, типу, людина буде дивитися, вона там ошалі. Ні, вже все є. Людина хоче бачити саме те, про що ти кажеш. Тому мінімалізм в прев'ю теж дуже круто працює. Це якщо, ну, дуже коротко.
Знаєш, для мене, колись ти мені пояснював, для мене це прям теж було таким цікавим відкриттям, що в тебе може бути надзвичайно просто крутезне відео, там, де супер якість, супер контент, супер звук, монтаж, там, актори, все що завгодно. Але якщо ти зробив погану обкладинку, просто от ця як вітрина в магазині, і там у тебе умовно якась супер крута автівка, а зверху накидали пісок, якийсь мішок взяли, тобто ти взагалі не бачиш того. Тобто якщо в тебе погана обкладинка, виходить, що в тебе може бути надзвичайно потужний контент, але через погану обкладинку ніхто не клікає, тому що ютуб – це вітрина. Ти заходиш і ти бачиш на головній сторінці дуже багато різних обкладинок, і ти по обкладинці вибираєш, куди ти клікнеш. І от, можливо, ти міг би пояснити нашим глядачам, є таке показник, як CTR, але дуже по-простому, що він значить і от як можна свої обкладинки робити кращими чи гіршими, дивлячись на оцей показник.
Ну, це відсоток кліків на твій thumbnail, тобто на твою обкладинку. Як його робити, я вже сказав. Ну, як я би це робив, якщо б я тільки починав? Я би аналізував своїх конкурентів, якщо у вас є якась ніша, ви аналізуєте, що роблять ваші конкуренти, ви дивитесь, які обкладинки вони роблять. А спершу ви можете, ну, тихо вкрасти ідею, але я би все ж таки рекомендував або зробити трохи по-іншому вашу обкладинку, або навпаки повністю її зробити іншою. Наприклад, ну, ось якщо є купа експертів, вони роблять всі там зелені обкладинки з обличчям там якимось, з якоюсь емоцією, ви можете робити свою чорно-білу.
Угу.
Вона буде виділятися, тому що вона інша. Але якщо є ніша, де всі чорно-білі, наприклад, ви робите якусь там зелену фіолетову, і вона буде виділятися. Тому дуже важливо розуміти, що роблять ваші конкуренти, тоді ви зможете зрозуміти, як виділитись. Хтось робить текст, хтось робить без тексту.
Угу.
І, ну, насправді дуже багато є способів, але тут дуже важливо розуміти, що для того, щоб робити високий CTR, треба ще звертати увагу на назву відео. Тому що саме назва плюс ваша обкладинка робить цей показник CTR. Тому що якщо назва погана і якщо вона не відображає те, що у вас зображене на цьому прев'ю, люди все одно не будуть клікати.
Угу.
Тому іноді з обкладинкою все окей, але потрібно поміняти назву. Іноді з назвою все окей, потрібно поміняти обкладинку. Але це знову ж таки з досвідом все.
Для мене було цікаво теж таким маленькою підказкою, що можна робити по-різному. Тобто в тебе, наприклад, якщо ти використовуєш якийсь текст на обкладинці, ти можеш не такий самий текст написати в назві. Тобто в тебе може бути назва, там, наприклад, як там, я знаю, заробити грошей, а, наприклад, на самій прев'юшці в тебе може бути взагалі там, наприклад, формула багатства там, чи ще щось. Тобто можна використовувати різні навіть змісти, якщо воно все відповідає цілі відео. І це насправді неочевидна штука, тому що я дуже багато бачу написано на прев'ю, потім така ж сама назва, і я розумію, що це більш програшний варіант.
Звісно. Ну, іноді це важливо, якщо ти от реально розумієш, що те, що ти написав в в назві, це дуже важливо і це прямо, ну, відображає суть відоса, тоді це можна винести на анонс, як то кажуть.
Угу.
Ну, але я вважаю, що більше сенсів – це краще, тому що щось ти написав там, а щось, ну, що не... Я би не рекомендував робити дуже довгі назви, ну, тому що людина не може там дуже багато контенту, і вона не буде читати там ваші поеми в назві.
Угу.
Тому це має відображатися дуже коротко, лаконічно. І так само треба робити і з прев'ю. Тобто якомога менше елементів, але ці елементи ну, повинні відображати суть.
Клас. Для того, щоб створювати такий от вірусний контент, який набирає перегляди, з твоєї точки зору зараз більш важлива регулярність, наприклад, я взяв на себе зобов'язання там кожен тиждень чи раз на 2 тижні я роблю відео, чи все ж таки, там, наприклад, я 2 місяці працюю над відео, але потім це суперякісне, суперцікаве відео. З твоєї точки зору важлива більше регулярність і системність, чи все ж таки якість, навіть якщо вона займає більше по часу?
Ми говоримо саме про ютуб або про тікток.
Давай про ютуб.
Якщо про ютуб, то тут суто якість. Тут взагалі не важлива періодичність.
Періодичність.
Ти можеш робити одне відео в місяць, ти можеш робити одне відео на півроку. Є такі кейси, як там, не хочу транслювати російськомовних блогерів, але BadComedian, ну, такі блогери, які роблять складний контент.
Угу. Угу.
Тобто від складності твого контенту буде залежати частота виходу.
Угу.
Тому тільки якість, так.
Я подумав так, що Марк Робер, один з відомих таких ютуберів, він, наприклад, говорить, що ми там от намагаємося раз в місяць робити, але, типу, якість, вона король. Тобто, от, якщо в нас немає якісного відео, ми можемо продовжити термін там і не випускати.
Знову ж таки, Містер Біст, найпопулярніший блогер в світі. Він же ж не просто так найпопулярніший блогер в світі.
Угу.
І він робить не так вже й часто. І якщо ми звертаємось до його порад, він казав, що, ну, набагато простіше зробити одне відео, яке дасть вам 10 мільйонів переглядів, аніж зробити там 100 відео по 100 тисяч. Ну, це реально так. Ти зроби якось 100 відео, це дуже складно. Але впаритись і зробити одне відео дуже якісно, це набагато простіше. І звісно, ти можеш таки подумати, ну, але а якщо воно не зайде, а так би в мене було більше шансів. Ну, але ж якщо ти будеш робити якісно колись та щось те зайде, і воно дасть тобі 10 в 10, а може навіть і в 100 разів більше переглядів. Тому я б казав, що якість – це король, реально.
Я спілкувався, окрім тебе, з іншими деякими ютуберами, хлопцями, і вони говорили, що ютуб – це не така штука, яку ти можеш автоматизувати, і от просто і це. Тому що є зараз багато різних бізнес-схем, де там сайт, куплений трафік, воронка, відділ продажу, і, так би мовити, там автоматично щось відбувається, і от цього дуже багато зараз, і багато хто продає це.
От з твого досвіду, чи можливо налаштувати якось от цю всю YouTube-машину там, чи просто машину по створенню контенту навіть для різних соцмереж, щоб ти туди мінімум уваги приділяв, але при цьому там все росло, гроші, контракти. Чи можливо це, чи це більше рекламний ход такий, щоб ми купили навчання?
Ні, це більш ніж можливо. Багато людей це роблять. Це навіть, ну, цього є термін, він називається YouTube Automation. Це дуже, дуже багато американських блогерів зараз так роблять. У нас трохи менше, ну, ще й не дійшло. Але це дуже просто, насправді, ти можеш знайти воркерів, ти можеш, ну, це вже робота з математикою. Ти розумієш, що скільки коштує тобі контент, якщо ти розумієш, як робити цей контент вірусним, якщо ти розумієш, який в тебе RPM, тобто дохід на 1000 переглядів, ти можеш це все прорахувати, скільки тобі потрібно часу, щоб заробляти вже на цьому контенті.
Угу.
І, звісно, ти можеш робити такий контент, він здебільшого робиться без обличчя. <clears throat> Якщо ти позиціонуєш ютуб саме як бізнес, тобі не важливо там, щоб ти розвивався як медіа, там, і персони і таке інше, то це можна робити дуже легко.
Угу. Я згадав приклад, один у мене знайомий, такий дальній знайомий, робив так, що вони на англомовний ютуб робили дитячі мультики, і в нього там чи 30, чи 40 різних аніматорів малювали це все, вони накладали якусь музику, викладали на англомовну, і там була шалена якась монетизація. Він там, це було років 5 назад, але я пам'ятаю, що він там то ли 50, то ли 60 тисяч доларів на місяць міг заробити тільки за счет монетизації, і при цьому всьому він особисто жодного відео сам не зробив. Тобто така собі фабрика по контенту.
Ще є така штука, як тренди, тобто постійно з'являються якісь тренди. Зараз, наприклад, це може бути якась гра. Якщо ти вмієш аналізувати ці тренди, якщо ти розумієш, що зараз, саме зараз цікаво, то в мене є кейс, в мене партнери, вони заробили за 3 місяці 14 тисяч доларів, вклавши 100 гривень в цю гру.
Угу.
Так це працює. Звісно, тут є мінус, тому що дуже складно, по-перше, ну, ти граєш в гру, ти просто граєш в гру, там днями, ти монтуєш це постійно, але дуже швидко можна заробити, ну, реально дуже швидко, як вони за 3 місяці, а навіть можна і більше. Є кейси, що люди заробляли і по 100, і по 200 тисяч доларів. Але потім ця ніша, вона ну, починає стухати, і потім вже ти просто викидаєш цей канал, створюєш новий з новим трендом, може цей тренд не зайти, тобто тут трохи ризиковано, але також реально так заробляти.
Угу. Клас. Скажи, будь ласка, останнє таке питання на сьогодні. Ти 7 років створюєш контент, в тебе вже десятки мільйонів переглядів в Ютубі. Якби сьогодні ти зі своїм досвідом, зі своїми знаннями міг повернутися на 7 років назад і зустріти себе от 7 років назад, але, наприклад, сказати там декілька основних таких самих ключових речей. Тобто я розумію, що весь досвід ми не можемо вмістити, але от такі от самі ключові речі, які б ти собі сказав на початку.
Я би собі сказав, навчись на цьому заробляти, Тобто реально навчись монетизувати те, що ти робиш, зрозумій, в чому ти реальний експерт, і зрозумій, як саме продавати. Це перше. І друге, я би, ну, то трохи важко дати собі пораду, тому що, ну, я би сказав, роби якісно, але, ну, слово «якість» для кожного буде мати різні значення. Але це дуже важливо. Якщо ти реально розумієш, як робити якісно, як робити крутіше, ніж роблять інші, то ти будеш в топі. Це дві основні речі в Ютубі.